Заливка стяжки на вулицю під заїзд гаража. Товщина дванадцять, десять-дванадцять сантиметрів. Значить, виставили ми дошку під рівень з нахилом, який нам необхідно, щоб стікала вода. Потім зав'язуємо струнний маяк, струну, дріт десятка, верніше один міліметр товщиною. З одного боку закрутили і з другого боку забили дюбель на необхідну нам висоту. Все виставили під лазер. Бачите, от міточку поставили, все чотненько. І коли закручуємо оцей дюбель саморізом, відповідно він його стягує і натягує нашу струну. Отак він бринить. Ось так воно у нас все чотненько сходиться. На цю площадочку поставили чотири струни. Замість підкладочок поставили камінь товщиною три сантиметри. Так по площині.